Друзі, вітання, всім доброго здоров'я. Коротеньке відео, тому що йде дощ. Ми стоїмо зараз на липі, але тут є фундукові посадки, також є малина, ну багато такого різного цікавого, різнотрав'я дуже багато, тобто бджолкам є де пастися. І охранник каже, поїдьте, подивіться, тут є така цікава штука. Вирішив вам показати, це вулик джмелів. Ось ми бачимо, два джмеля сидять. Ну, йде дощик.
Не бачать, а ну покажи. Візьми телефон ближче.
Так, один полетів, ось другий сидить. Я так розумію, вони є ось три льоточка в них. Вони, напевно, якісь заходять, якісь виходять. О, бачите, ось теж джміль сидить. Отака цікава річ. Можливо, хтось знає, для чого вони. Я собі думаю, може для запилення, тому що є, крім наших бджіл медоносних, багато інших комах, які запилюють теж квіти. Тобто, наприклад, земляні бджоли, вони набагато краще навіть за наших бджіл запиляють і так далі. Ну, не знаю, в принципі, для чого ці вулики. Досить таки цікава штука. Треба і сам подивлюсь в інтернеті, можливо, хто знає, пишіть в коментарях, буде цікаво послухати. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.